Український політик та екс-нардеп від забороненої партії О П З Ж та бізнесмен Вадим Столар підтримав Ізраїль у війні з Хамасом та надав гуманітарну допомогу постраждалим на десять мільйонів доларів. Політик розпорядився, щоб усі кошти були відправлені на потреби людей, які постраждали через атаки терористів. Здавалося би, що це добре, і ця допомога стала виявом дружби та солідарності між Україною та Ізраїлем. Проте разом із тим є ще один нюанс. Проблема в тому, що Ізраїлю є кому допомагати, а от власна країна більше потребує підтримки. На десять мільйонів можна було закупити безліч техніки, необхідної для української оборони. Також варто зазначити, що сам екс-нардеп зараз проживає в Монако. Відомо, що він перетнув кордон першого червня. За інформацією, на початку року Столар майже через рік після першого виїзду був змушений повернутися в Україну і навіть відвідувати засідання парламенту, бо під загрозою опинився його депутатський мандат. А коли знову намагався виїхати, то вже не зміг і був вимушений залишатися в Україні із січня по квітень. У квітні питання Столара вирішились, і він знов зміг повернутися до звичного життя на Лазурному березі в маєтку. Сам же Столар пояснює ситуацію тим, що в Монако у нього живе сім'я, його діти ходять там до школи, і він не бачить в цьому нічого страшного, адже вони з дружиною ніби із власних рахунків платять за цю школу і відображаються відповідно до законодавства. Також згодом стало відомо, що персонал Столара у Ніцці вже переробив номерні знаки на його авто з українських на європейські.